Доброго дня, шановні колеги-вчителі, шановні учні, шанувальники олімпіадної математики. Сьогодні наша зустріч у рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач» присвячена ось цій чудовій задачі, яку я побачив, що дуже приємно, саме на українському YouTube-каналі, одному з українських YouTube-каналів. Ви бачите українською мовою мова, я її не буду озвучувати, ви її прочитайте. Ну і це задача дійсно олімпіадна, вона дійсно нелегка. Тому, хто хоче спробувати свої сили, раджу натиснути паузу, спробувати її розв'язати. Ну що, ми повернулися після паузи. <laughs> Хочу привітати тих, хто розв'язав. Задача дійсно важка. І автори розв'язування на цьому YouTube-каналі, вони запропонували суто геометричний спосіб розв'язування цієї задачі. Вона дійсно важка, вона дійсно олімпіадна. Спосіб цікавий. Я думаю, що ви знайдете це в YouTube і зможете для себе відкрити багато цікавого, хто її не розв'язав. Але вся справа в тому, що рівні відрізки, тобто якщо я цей позначу іксом і цей позначу іксом, цей позначу y, цей позначу y. Крім того, кут B, який 120 градусів, тобто табличний, ці обставини, в принципі, спонукають застосувати теорему синусів. Застосувати теорему синусів у двох трикутниках і подивитися, що з цього вийде. А саме, у трикутнику великому АБЦ х на синус 20 градусів, це y на синус 120 градусів. Це не y, а x плюс y, y плюс x на синус 120 градусів. І що з цим робити, ну, поки ми не знаємо. Чесно кажучи, у другому трикутнику МКЦ у нас оцей кут нам альфа, давайте позначимо, тоді цей кут буде 160 мінус альфа. Ну так, 160 не дуже надихає, не табличний, чесно кажучи. Ну, Бог з ним. Х на синус альфа дорівнює y на синус 160 мінус альфа. Не надихає поки що. Але зрозуміло, <clears throat> що робити далі. Тобто ми можемо з другого рівняння виразити x на y або y на x. Нам краще y на x. Значить, y на x це синус 160 градусів мінус альфа на синус альфа. Тоді нам треба і в першому рівнянні. Значить, y плюс x на x Це синус 120 на синус 20. Ну, те, що синус 120 табличне, я знаю. Тобто, якщо ми почленно поділимо, то буде y на x плюс 1. Ну, не буду я поки що, тут місця мало. Синус 120 на синус 20. І тоді одиницю перенесемо туди і прирівняємо. Тобто в нас є y на x ось воно, y на x ось воно, можемо прирівняти. А саме, <clears throat> ну тут вже напишу, корінь із 3 на 2 синус 20 градусів мінус 1 дорівнює, ну, синус 160 мінус альфа доведеться розкривати. Синус 160 косинус альфа мінус косинус 160 синус альфа. Ну, 160 не надихає, чесно кажучи, правда, поки що. Тобто тут уважний читач може подумати, чи глядач, куди він гребе. Поки не зрозуміло. Корінь з 3 2 синус 20 градусів мінус 1, а тут я почленно поділю. При цьому синус 160 градусів це абсолютно те саме, що синус 20 за формулами зведення. Косинус на синус це котангенс, а косинус 160 за формулами зведення це мінус косинус 20, тобто косинус 20 і синуси скоротилися. І вже стало трішки веселіше. Вже стало трішки веселіше, оскільки в нас тільки аргумент 20 градусів і альфа. Ну, що робити з цим? Можливо, в цей момент є інші способи, чесно кажучи, бо світ тригонометрії це світ, в якому одне завдання дуже часто розв'язується різними способами, чесно кажучи. Я пішов досить простим способом, як мені здавалося. Я просто вирішив виразити котангенс, знайти котангенс альфа. Мінус косинус 20 градусів, це синус 20 градусів на котангенс альфа. І тоді котангенс альфа дорівнює. Я <clears throat> поділю на синус 20 і приведу до спільного знаменника. Значить, буде спільний знаменник 2 синус квадрат 20 градусів. Тут буде корінь із 3 мінус 2 синус 20 градусів і мінус 2 синус 20, перепрошую, 2 синус 20 градусів на косинус 20 градусів. Ну, те, що Те, що останній компонент синус 40 градусів, я знаю. Але я цього не буду перетворювати. В цей момент фактично теорема синусів, ну, геометрія закінчилася. Далі в нас наступний етап – це етап тригонометричний. Тому ті, хто не розв'язав це завдання, або хто розв'язав іншим способом геометричним, я пропоную натиснути паузу і спробувати цей тригонометричний вираз, ну, довести до ума. Ну що, мої вітання тим, хто <laughs> спростив цей тригонометричний вираз. Цілком можливо, що ви це зробили іншим способом, а не тим, яким зроблю я. Мені було б цікаво в ваших коментарях прочитати, якщо ви це зробили іншим способом, мені дуже цікаво було б. Отже, почнемо з цього. З перших двох доданків чисельника винесемо за дужки двієчку. Двієчка, корінь із 3 на 2 мінус синус 20 градусів, мінус 2 синус 20 градусів, косинус 20 градусів. Ну і знаменник той самий. Навіщо я це роблю? Вся справа в тому, що корінь із 3 на 2 ми підлаштували під те, щоб це був синус 60 градусів. І тоді ми можемо застосувати різницю синусів. 2 синус піврізниці, тобто 20 градусів, на косинус півсуми, <clears throat> тобто 40 градусів. Після цього ми винесемо за дужки 2 синуса 20 градусів. І тут буде 2 косинуса 40 градусів мінус просто косинус 20 градусів. І зі знаменником відбудеться трішечки скорочення. О. От що я отримав. О. О. Синус 20 градусів. О. В цей момент спостерегливий глядач може сказати: ну молодець, звичайно, вираз нібито спростився, нібито. Але що робити далі? Що робити далі? Якби косинус 40 був без двійки, ну було б класно. Ми б тоді змогли Різниця косинусів, ну, щось було б можливо, можливо, не було б. Але були б якісь спрощення, був би якийсь рух. А так руху нема. Що робити далі? Ну, давайте спробуємо. Хто до цього місця не дійшов, <laughs> давайте спробуємо дати шанс. Але я хочу сказати, що той спосіб, який я знайшов, його дійсно важко передбачити. Це ключове місце у задачі, це найважче місце у задачі. Що робити далі? Натиснемо паузу, подумаємо. Прийом, який застосовується, він абсолютно нетрадиційний. Абсолютно. Я у чисельнику, я от навмисно не давав підказку, у чисельнику я відніму компонент корінь із 3 синус 20 градусів. Ну, якщо я відняв, то я маю такий самий і додати. Навіщо? Може спитати читач, навіщо? Навіщо? А ось навіщо. Я виношу з перших трьох компонентів чисельника за дужки двійку, а з компонента другого і третього ще й мінус. Ось що виходить. І ось тепер моя ідея стає зрозумілою. Це називається в тригонометрії метод додаткового кута. Я утворив у дужках оцих, давайте я їм таким синеньким візьму, у синеньких дужках я утворив вираз, який мені треба. Чому? Я маю вийти на косинуси, тому це в мене буде косинус 60 градусів, а це буде синус 60 градусів. Тому 2 косинус 40 градусів вираз у синеньких дужках згорнувся до косинуса різниці, а це і буде косинус 40 градусів. Тобто у дужках ми отримали 0. Після цього ми з вами на фініші. Це корінь із 3. Давайте згадаємо, з чого ми починали. Котангенс альфа корінь із 3. Значить, альфа 30 градусів. Ну, ось така задача. Такі тригонометричні спрощення досить нелегкі. Кому сподобалася ця задача, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал. Був радий з вами побачитися. До нових зустрічей.